В'ячеслав Кириленко, фракція "Батьківщина", партія "За Україну". Ну, людям, звичайно, дуже важлива аптечна справа, особливо враховуючи те, що будь-яке опитування дивимось, і пенсіонер за всіма дослідженнями витрачає тільки на дві справи свої кошти: на хліб і овочі, в основному картоплю, і на ліки, які страшенно дорогі і все більше і більше неякісні. Але ж пенсіонери повинні, і взагалі всі виборці також знати, і чому так довго це питання тут сьогодні розглядається. Тому що наступним питанням стоїть чотири законопроекти про скасування антипенсіонерської пенсійної реформи. І от Партія регіонів тут грає вар'ята, як кажуть в Галичині, робить все для того, щоб обговорювати інші питання, тільки не перейти до обговорення абсолютно провальної для них і для пенсіонерів пенсійної реформи. Тому що пенсійний вік збільшили, а дефіцит бюджету Пенсійного фонду ще збільшується, реальна вага пенсії зменшується, купити на ці пенсії нічого неможливо. Скажіть, ну як влада сама буде це обговорювати? Тоді давайте не дурити один одного і не дурити людей. Не потрібні ці ніякі дні опозиції, тому що де-факто їх не відбувається, як і годин запитань до уряду. День опозиції пройде два регіональних закони, жодне дійсно важливе для опозиції питання не пройде, тому що тут всі бавляться в ігри, регіонали, і роблять все, щоб пенсійне питання не проходило. В п'ятницю буде день уряду, прийдуть члени Кабінету Міністрів, зачитають заготовлені запитання і прочитають заготовлені відповіді. Скажіть, нащо тоді такі години до уряду, як і дні опозиції? Все це профанація, яка тільки відбирає бюджетні кошти. Треба прямо, щоб влада сказала: хоч пенсійна реформа невдала, хоч вона ударила по простому пенсіонеру, хоч ні Тігіпко, ні будь-хто інший не виконав обіцянок своїх, що пенсії депутата, міністра, прокурора, взагалі чиновника будуть такі, як у простої людини, все одно ми, регіонали, як влада, це питання на розгляд парламенту українського виносити не будемо, бо воно нам невигідне. Тому ми будемо обговорювати, як сьогодні, годину Туреччину, 3 години аптеки, а потім лишиться тут півгодинки зараз, і швидко Партія регіонів прокинеться, проголосує скорочену процедуру, щоб оцей закон, внесений опозицією про номенклатурні пенсії, швиденько розглянути і не ухвалити, щоб і надалі одні отримували гігантські пенсії, 80-90% від заробітної плати, а 90% усіх пенсіонерів трудових отримували копійки, які ці копійки несуть в аптеки, на яких наживаються олігархи, за які ці копійки купуються неякісні ліки, і ми тут робимо вигляд, що ми всі ці питання вирішуємо. Ганьба такій владі! Слава Україні!